Ми сьогодні отримуємо.
Питання відбудови Харкова, його життя та допомога містянам – це головні теми зустрічі міського голови Ігоря Терехова з колективом університету міського господарства імені Бекетова.
І не будемо все можливостям вичерпано. Вже і дуже в цей же час, в цей же день, ну, жаль, осталось без житла, це Північна Салтовка в основному, відсоток максимум.
Співпраця закладу і муніципалітету дуже тісна, особливо у період повномасштабного вторгнення. Так, у гуртожитку вишу проживають вимушені переселенці із Донецької, Луганської та Харківської областей, а також із самого Харкова. З людьми працюють психологи, волонтери та міські служби. Все для того, аби люди, які тікали від війни, почували себе комфортно. Місто також активно підтримує працівників та студентів університету.
Коли були враження по нашим будівлям, ось по Бажанова сімнадцять, через тридцять хвилин Ігор Олександрович вже приїхав на місце нашого університету. І перше запитання, що він мене спросив, це було: всі живі? Так. Друге, чим допомогти? І зразу після того, як назвав я, що нам потрібно, в цей же час, в цей же день, ну, будемо говорити годинами, ми отримали все, що необхідно, і до двадцятої години все закрили з вулиці Куликівського узвізу. Я сподіваюся, що ми своїм трудом, своєю працею відповідаємо на довіру і повагу до нашого колективу Ігоря Олександровича, бо ми приймаємо багато участі в роботах по проєктуванню, відновленню житлових будинків, інших споруд. І, і ви, і наші студенти, магістри активно працюють в цьому плані. Ну і взагалі, я впевнений, що наші студенти, які будуть вже фахівцями після випуску, будуть працювати на відновлення нашого рідного міста Харкова.
Тож навчальний заклад та муніципалітет продовжують консолідувати свої зусилля, аби відбудувати і відновити прифронтовий Харків.
Як ми хочемо це зробити. Тому ми не Ми відбудовуємо дуже багато будинків завдяки нашій спільній праці, вашому проєктуванню, Житлобуд один, Житлобуд два, Авантаж, усі, усі будівельні компанії задіяні. Крім цього, задіяно ще з інших регіонів України теж будівельні компанії, які відбудовують сьогодні Північну Салтовку, П'ятихатки, інші дома харків'ян. Так, дійсно дуже багато роботи. І дійсно на все кошти не вистачає. Ми розуміємо це, якщо була б можливість сьогодні потратити, да, були б у нас кошти, ми б Віддали будівельникам, і вони б нам побудували все, це нам зрозуміло.
Але попри важкий час робота продовжується, і на що вистачає можливостей та фінансування, місто поступово відновлює, наголошує Ігор Терехов. Ще одне питання, що турбувало харків'ян, це виплата компенсацій за зруйновані будинки. Зараз в Україні працює державна програма «єВідновлення», і Харківська міська рада у співпраці з урядом розробляє відповідні документи, аби люди могли отримувати компенсації та сертифікати на нове житло.
Прийдеться переосмислити деякі речі, крім цього, потрібно, коли ви виплачують, так потрібно зробити покрівлю, потрібно зробити під'їзд, фундамент чи щось інше. Знаєте, ну, не мені вам казати, да, капітальний ремонт і текущий ремонт. Да? Що стосується капітального ремонту, коли ми дом ставимо капітальний ремонт, вони ж по єВідновленню не можуть отримати кошти, доки ми не зробили усі свої роботи. Отут такий баланс, певно, потрібно знайти, тому проінвентаризуємо сьогодні усі виплати, які є, і усі будинки, в яких знаходяться люди, щоб вони могли змогу використовувати ці кошти.
Говорили і про інші потреби харків'ян. Ігор Терехов відповідав і на особисті питання людей. Самі працівники університету відзначають, задоволені таким діалогом із міською владою та залишатимуться у Харкові, аби відбудувати місто.
Сьогоднішня зустріч була для нас дуже важлива, тому що дійсно ми розуміємо, що є на сьогодні багато проблем. У нас в університеті були прильоти, зараз дуже активно ми намагаємося працювати в повноцінному режимі, наскільки це можливо, відновлювати те, що можливо, зберігати те, що ми можемо. Ми дуже вдячні за допомогу міській владі, тому що активно співпрацюємо не тільки з відновлення нашого університету, але й проекти, які є в місті, теж наші викладачі і студенти активно працюють. А що нас тримає в Харкові? Харків'яни, всі знають, що харків'яни – це люди, які фанатично закохані в своє рідне місто, і тому якихось варіантів інших, аніж бути тут, жити тут, працювати тут, викладати, навчатися, у нас просто немає.
Почувши сьогоднішню, сьогоднішній виступ нашого міського голови Ігоря Олександровича, ви знаєте, настрій, ну, під, підвищився, я б сказала, і е, бачачи його такий настрій е, оптимістичний, <laughs> ми теж будемо намагатися такий же настрій тримати в собі.
Ми завжди готові піти на зустріч і на співпрацю. І ми дуже вражені таким теплим прийомом і такими гарними словами нашого мера, тому що я, чесно кажучи, ну не, ну, не очікувала такого абсолютно відкритого спілкування про наші проблеми, які у нас є. Про них треба казати. І я впевнена, що ми разом все подолаємо, лише разом.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.